Вітаю всіх! Приїхало таких два автомобіля. Один Renault Trafic, один Opel Vivaro, як ми бачимо. Свіжопригнані автомобілі без першої реєстрації. Приїхали своїм ходом, як ми бачимо, на транзитах, на одна, ну, майже однакові, вони разом розмитнювались. В прекраснішому стану, стані. Це у нас сірий Renault Trafic з пробігом дві тисячі чотирнадцятий рік, пробачаюсь, з пробігом двісті вісімдесят вісім тисяч. Вся екологія на місці, два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Голубенький це у нас Віварик, дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль, вісімдесят чотири кіловати з пробігом сто сімдесят сім тисяч. В обох автомобілях пробіги підтверджені, можу скинути він-коди, CarVertical, будь ласка, перевіряйте. В голубому там, по-моєму, три відмітки, в сірому п'ять чи шість відміток, все підтверджено сто відсотків. І так, по кузову є, що в тому, що в тому невеличкі нюанси, зараз покажу, що маю робити, там чуть підкрашувати і все інше. Загалом технічна сторона, ну взагалі, я, ну, рідко такі автомобілі дійсно при-, приїжджають, щоб там зовсім нічого не гупає, не стукає, ну, прям я б сказав, що майже все ідеально. Ну і кольори гарні, і комплектації гарні. Так, більш детально. Давайте спочатку по цьому сірому. Отут ми бачимо, є прочосик на бампері невеличкий і є арочка отут зачеплена. Отак ми бачимо, це буду ну, відтягну трошки і пофарбую. Також є отут ямка, і тут ямочка, то це все повідкатується. Наклеїчки, як кажуть, здеруться і відполірується, буде все гарно відполіроване і чистеньке, як кажуть. Автомобіль не тонований, ліства цілесенька, це вона просто висихає після мийки, я її мив. Гума зимова, досить непогана. Оптика взагалі в ідеалі. Отут видно, я думаю, ну така блистить. Можна вставити туманки також. Такий вигляд звідси. Ці автомобілі вже можна замовляти. З двох сторін відкриваються форточки, зверху ще будуть релінги. На кожен автомобіль ставлю релінги, як кажу, дарую. До речі, можу подарувати комусь також релінги на такий автомобіль, на довгий чи на короткий. Напишіть в коментарях, кому і чому саме він, ви, вам потрібні ці релінги, і комусь подарую. І саме головне, щоб в коментарі було не менше шести слів, ну і пролайкайте. І комусь подарую обов'язково релінги. Так, по салону. Не чищено нічого, є такі якісь сліди. Але зверніть увагу на сидіння, це ще все оригінальне. Тут є маленька така тріщинка, це я заміню цю боковинку. Але загалом все почиститься, все буде як нове. Руль гарний, ручечка ще навіть є пупиришки. Це оригінальна ручка, не замінена. На ній видно трошки сліди експлуатації, але вона оригінальна. Навігація заводська, пульт також присутній з ю ес бі виходом. Кондиціонер заправлений працює, дві подушки безпеки. Ну, тут все гарно. Лобове ціленьке, тут все чисто. Ну і буде якась там хімчистка, поліровка. Зараз все брудне, як кажуть.
Вигляд збоку. Багато людей лякаються такого, але з Європи автомобілі всі отакі приїжджають. То брудні, вже тут доводимо їх, як кажуть, до пуття. Головне, що все ціле, не там не порване. Все працює, обдуви і наверх, і на низ. Отут також диванчик цілий, все гарно. Ззаді у нас розпашонка з двірниками. Давайте дивіться. Клики і задній бампер в колір авто. І тут є також невеличкі пошкодження, я це все пофарбую. Так, полочка збережена, стеля ціленька, і тут дах цілий. Видно, що автомобіль трошки стояв. Навіть отут видно. Трошки простояв. Ну, але зверніть увагу, отут на пластмас, я кажу, на пластмасі, на метал, він взагалі цілесечкий. Тут все гарно. І на ці дверки також, ну все прям дуже гарне. Ось такий це у нас автомобільчик. чотирнадцятий рік. Ціну уточнюйте. Так, перейдемо на Віварик. Віваро у нас дві тисячі одинадцятий рік, але це в топовій комплектації. Як ми бачимо, тут у нас йде ляда незвичайна, а така, як кажуть, з бородою. І ручка також трохи змінена. І також верхній стоп такий вже трошки більший. Ця комплектація, ну, така схожа до тур, але в тур там крутиться сидіння і все інше, а тут не крутиться, але зато все, е, все пластмаса, все оправа вікон, все в пластмасі. Я б навіть сказав, що це більше схожий на Black Edition, але тільки це Vivaro. Давайте одразу ззаду подивимося. От такий вигляд має ззаду. Тут все в пластмасах, полочки збережені. Тут також все в пластмасах, оправа вікон. Отуди все, все повністю закрито пластмасою. Це забір у нас повітря чистенький. До речі, є шторка. Таке в мене перший раз взагалі. Шторка, яка розкладається, так розумію, повністю від верху до низу. Оці защолки, багато мене людей питало, це якраз і для шторки, там і для ще чогось. Так, зверху ляда у нас ціленька. До речі, от зверніть увагу на замочки. Ну, все як нове. Тут також все гарно. Що по ньому буду робити? Тут клик у нас такий не дуже гарний, пофарбую. Це у нас крило фарбоване по ньому. І, і з цієї сторони також є невеличкий прочосик отут. Ну, я не бачу, це щось глобальне. Також це клика пофарбую. І отут, напевно, просто прокапаю фарбою, і при поліровці його навіть не буде видно, бо ну, немає сенсу фарбувати. Так. І також ляда, отут у нас є зігнутий уголок. Напевно, отак також пофарбується. Ось така частинка невеличка і все. Так, гума в нас, як кажуть, зимова, але така європейська зимова. Так, тут все гарно.
По оптиці фари також відполіруються. Тут була наклейка, це все при поліровці уйде. Це не царапина, тут навіть можна зблизька побачити. Так, і по бамперу є отут таке пошкодження. Також це трошки пофарбую. Ну, тобто невеличкі нюанси. Що у нас? Тут бампер, кришка в ляди, от низ тільки. І два клика. Оце, в принципі, будуть підкраси по автомобілю. Так, загалом все гарно. Ще покажу по салону. Розмитнився він як дев'ять місць, але фактично вісім. Підлокітники тримають обидва. Руль шкіряний. Штатна магнітола. Отут також ручечка ще в пупиришках. Тут взагалі в цьому автомобілі сто сімдесят тисяч пробіг. Лобове ціле, тут все ціле, все гарно. А, до речі, от він код, будь ласка, перевіряйте. Так, ось такий вигляд диванів. Диванчики як нові. Отут вся в пластмасі все. Є два кондиціонери спереду і ззаду. Ось такий вигляд. Так, і ще дах. Дах у нас ціленький. Так, ось такі у нас на сьогоднішній день автомобілі. Їх вже можна замовити. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Завжди є різні варіанти. До зустрічі!